Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як шаблони в базах даних Notion. Е, коли ми створили якусь базу даних з певною інформацією, у нас є змога створити шаблони для додавання нової інформації в цю базу даних. Давайте покажу на прикладі. У мене є база даних з якимись проектами. Так? Е, кожного разу, коли я створюю якийсь новий проект, я все починаю з нуля. Тобто я маю ввести заголовок проекту, створити, можливо, якісь йому іконки, додати інші властивості і так далі. Проте в мене є можливість автоматизувати цю всю штуку. Як це зробити? Справа в кутку, де в мене є клавіша New, теж вона, до речі, додає нові сторінки в нашу базу даних. Збоку є стрілочка, якщо на неї натиснути, йде вибір шаблонів. Зараз в мене тут нічого немає, пропоную створити новий шаблон. Щоб це зробити, натиснути потрібно кнопку New Template. У мене відкривається нове вікно. Це, по суті, створюється нова сторінка, в якій ми введемо дані для нашого шаблону. Покажу приклад для проекту. Наприклад, я наберу назву «Новий проект», дам цьому проекту якусь іконку, наприклад, така блакитна ракета. Дам якусь обкладинку, хай будуть такі зорі. І хочу, щоб при створенні кожного нового проекту в мене тут появлялася якась специфічна інформація, наприклад. Додам перелік якихось завдань через to-do list. Також я хочу, щоб тут були якісь певні зона з нотатками і, наприклад, зона з додатковою інформацією по проекту. Так, тепер, коли я, в принципі, воно це все автоматично зберегло, коли я цю сторінку закрию, якщо я буду створювати якийсь новий проект, Він в мене відкривається знову як порожня сторінка, проте, якщо я перейду всередину, в мене буде тут запропоновано вибір шаблону. Тобто це порожня сторінка, empty, стандартний шаблон, або цей, що я щойно створив. Якщо я на нього натисну, в мене автоматично відтвориться вся та інформація, яку я задавав в шаблоні. І мені не потрібно буде кожного разу, коли я створюю новий проект, записувати і оформляти його кожного разу з нуля. У мене вже буде якась база, від якої я зможу відштовхуватися. Також, щоб не заходити сюди на сторінку і натискати на оцю клавішу з е, підтягуванням шаблону, так як я це робив, я це можу застосувати по-іншому. Відкрию знову меню з шаблонами. Навпроти шаблону з проектом, який я створив, є три крапочки, натискаю, і я маю тут певний вибір меню. Я можу створити повторюваність цього шаблону, пізніше чуть детальніше про це поговоримо. Можу задати цей шаблон як стандартний, можу його редагувати, зробити копію або видалити. Наприклад, якщо я його задам як за замовчуванням для всіх виглядів у базі даних проекти, якщо я буду створювати зараз новий проект, в мене автоматично він створиться за тим шаблоном, який я задав за замовчуванням. Бачите, вся інформація, яка як в шаблоні. Також, наприклад, ми вже створили певні проекти і хочемо їх підтягнути до того вигляду, який у нас є в шаблоні. Ми зазвичай відкриваємо просто сторінку з проектом і в ньому натискаємо на шаблон. І в нас все підтягнеться. І ця сторінка оформиться відповідно до нашого шаблону. Також я можу зробити повторюваність шаблону. Якщо я натисну на Repeat, мені дасть вибрати частоту, коли я хочу, щоб це повторювалося. Взагалі, коли це може бути корисно? Наприклад, якщо у нас є база даних з нашими завданнями, наприклад, ми тут менеджеримо свої завдання, і ми хочемо якісь рутинні завдання, ті, що повторюються регулярно, наприклад, умовно подати комунальні послуги, показники. Я не хочу кожного разу записувати сюди в певний період часу це завдання, щоб його виконати. Я можу створити шаблон Байдуже, що тут буде написано, це якісь ваші будуть показники. І я можу або зайти туди в меню, де я вам вже показував, Repeat, або я можу зробити прямо з цього шаблону. Зверху в рядочку у нас є така жовта лінійка. Тут є Repeat Every. Я виберу. І, наприклад, я знаю, що показники мені потрібно подати кожного місяця. Так? І я можу це вибрати буквально тут, місяць. У мене появляється таке випадаюче меню з детальнішими налаштуваннями цього, де я можу це просто зберегти, якщо мені підходить, або щось відредагувати. Що тут у нас є? Повторюваність every, тобто кожен один місяць. Я це можу змінити, наприклад, кожен день, тиждень, рік. В задане число. Ви тут задаєте число, коли появиться оце завдання. Наприклад, перший день місяця, так? Це може перший бути якийсь особливий день, можливо, перший понеділок місяця і так далі. Вибираємо час, коли він появиться. Буквально можна вибрати будь-який час, коли це буде появлятися. Round Midnight – це тобто воно буде опівночі у вас появлятися в вашій базі даних. Починаючи, наприклад, від завтра, так, або від будь-якого дня, якого ви задасте. Закінчувати можна поставити дату завершення, скільки буде появлятися це завдання, або залишити never, щоб воно було циклічно і ніколи не припинялося. Можна вибрати часову зону, якщо ви, наприклад, живете не в Києві, а в якомусь іншій країні з іншою часовою зоною. І можна припинити повторювання, натиснувши цю кнопку. Щоб зберегти ці зміни, натискаємо кнопку Save. Все бачимо, у нас Repeat Every Month. І ми можемо спокійно виходити з шаблону. Тепер кожного нового першого числа місяця в мене тут буде появлятися в базі даних оце завдання з показниками. Для прикладу, зараз його натисну. Бачимо, автоматично в мене назва, яка була як в шаблоні, показники, і вона появилась. Якщо я тут закрию, через один місяць в мене знову появиться тут це завдання. Також я його можу при потребі налаштувати як стандартний за замовчуванням, зробити його копію, відредагувати і так далі. Всі шаблони, які є повторювані, мають ось тут такий значок, щоб їх можна було легше відслідкувати. В принципі, зразу, коли на нього наводиш, пише, як часто він повторюється.
В цілому це все по шаблонах. Застосування їхнє доволі визначене і насправді дуже помічна річ, якщо у вас значні бази даних, ви багато інформації різні заносите і не хочете витрачати свій час на постійне повторювання якісь дій, внесення похожої інформації, ви можете зробити собі шаблони і просто натискати на шаблон, і воно у вас буде появлятися, ви не будете тратити свій час. Надіюсь, це відео було вам корисно. Якщо це так, поставте йому вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Дякую за перегляд.